Нещодавно Ужгородський національний університет підписав меморандум про співпрацю зі станцією заготівлі вторсировини «Проектна, 3». І вже за кілька днів біля університетських корпусів поступово стали з'являтися сортувальні баки. Біля ректорату Навчально-наукового інституту хімії та екології, а невдовзі будуть ще й біля корпусів на БАМі. Керівник станції заготівлі вторсировини «Проектна, 3» Руслан Шварц наголошує: часто стикається з проблемою, коли містяни за ніч зносять у ці спеціальні сортувальні баки все, що завгодно. І закликає тих, хто приносить вторсировину, читати пам'ятки, які наклеєні на кожному контейнері.
Не всі це читають, не всі хочуть бачити цю інформацію. Чаще всього там викидають відходи текстилю, лампочки, тетрапаки, іноді викидають блістери від таблеток. Тобто це теж не йде як вторсировина, це ми не приймаємо, оскільки це медицинські відходи. Ну, ситуації насправді різні бувають. Саме останнє з того, що було, це нам принесли пів коробки тухлих яєць. Це взагалі ні в які ворота, ні в які рамки. Ну, але все-таки ми надіємося, що люди стануть більш свідомими, почнуть сприймати інформацію краще, що можна нести, здавати, що не можна. І все-таки ми надіємося, що культура поводження з відходами у нас в місті стане все-таки краще.
Руслан Шварц нагадує, що переробляють на станції заготівлі вторсировини «Проектна, 3».
Ми приймаємо папір, тобто картон, книги, журнали, газети, документи старі. Ми приймаємо пластик, це пет-пляшки, плівка поліетиленова, флакони з під побутової хімії, кульочки, пластикові труби для прикладу. Ну і скло. Це пляшки з-під напоїв, це можуть бути банки старі, там віконне скло для прикладу.
На станції заготівлі вторсировини «Проектна, 3» усе пересортовують за підвидами й кольорами, залежно від продукції. А далі вторсировина їде на завод, де дістає вже нове життя.
Ну, наприклад, з паперу, з картону зроблять знову картонну упаковку, зі скла зроблять нові банки чи пивну тару для прикладу. З поліетиленової плівки зроблять, наприклад, пакети можуть зробити по новій, можуть зробити стрейч-плівку.
Тим часом працівники університету радіють ініціативі із сортувальними баками. До прикладу, у навчально-науковому інституті хімії та екології.
Ця ініціатива є дуже важливою та актуальною саме для нашого інституту через те, що в нас проводиться підготовка фахівців у сфері екології та охорони навколишнього середовища. Це є одна з основних спеціальностей на якій навчаються в нас студенти. І такий приклад наочності є дуже вдалим і під час навчання їхнього, а також для просвітницької діяльності, бо буває часто, що до нас приходять учні на профорієнтаційну якусь підготовку або якісь олімпіади, літня школа, яка працює. Того ми можемо і наочно показати, яким чином можна сортувати сміття.
Емілія Глюдзик каже, що серед працівників та студентів в Інституті хімії та екології проведуть інформаційно-просвітницьку кампанію і заохочуватимуть приносити сюди відсортовану вторсировину.
Вони вже зможуть безпосередньо там із своїх, хто де проживає, в гуртожитку, приносити невеликими кількостями і вже сортувати і розміщати. Того, що як вони такі екологічно свідомі люди, вони знають про те, що цим же саме можна скоротити кількість зайнятої площі, так, цими полігонами твердих побутових відходів і дати нове життя тому же пластику чи бумазі, і таким чином покращити стан навколишнього природного середовища.
А станція заготівлі вторсировини готова до співпраці з різними організаціями, аби в місті сортувальних контейнерів ставало дедалі більше, а загальних сміттєвих полігонів менше. Хоч найкраще відходи не утворювати, а якщо вже вони є, сортувати та відповідально ставитися до довкілля.